Відчепись уже нарешті від себе. Ці слова сьогодні мені наснилися в сні. І знаєте, я подумала про те, як часто ми від себе вимагаємо Бог зна чого. Причому вимагаємо відповідати якомусь певному ідеалу. Знаєте, як часто буває, десь під кінець року або перед днем народження ми починаємо підводити підсумки. Я забула вам розказати <laughs> теж в тему внутрішнього критика. Коротше, вчора щось мене накрило, в мене ж скоро день народження, і в мене перед днем народження накриває оцими такими, знаєте, типу, а що було за рік, а що я досягла, а що я зробила і так далі. Ну і коротше, на цих словах, що я досягла і що в мене є, я прям відчуваю, як від цих слів попахиває, так, знаєте, нафталінчиком. Бо, блін, я говорю, і я розумію, що я не своїми словами говорю. Ну, тобто я не хочу це говорити, але я це говорю. І я ловлю себе на тому, що фрази, які я озвучую, це фрази мною завчені, шаблонні, які мені прямо вставлені сюди в голову, якою має бути жінка в моєму віці, що в неї має бути, які в неї мають бути вже галочки відмічені, там заміж вийшла, дітей родила, хату має, кури завела, там, не знаю, кар'єру зробила, на Мальдіви злітала і так далі. І я розумію, що я зараз озвучую взагалі не свої фрази. Це не мої думки, я так не думаю. Але я це говорю, тому що це в моїй голові живе вже дуже багато років, і воно відверто вже там почало портитись, ну воно вже не моє, воно вже попахує так дуже неприємно, але воно ще в мені сидить. Сидить, і мало того, що сидить, воно ще й мною керує, воно мені розказує, якою я маю бути і е, до якого ідеалу я маю дотягнутися. Тобто мають бути якісь пункти, до яких я маю дотягнутися, тобто і я маю стати якоюсь такою, яка, е, як написано в тих пунктах. А якщо я не дотягую до того ідеалу, тобто я не, в моєму житті немає галочок відмічених, то все, я якась неправильна жінка, ну, типу, все, капець. <laughs> І що далі? І що робити? Тепер відмотувати час назад і надолужувати, чи встигати там здобувати <laughs> ті всі галочки? Блін, мене вчора реально так бомбануло, я, я оце сиділа собі, говорила не свої автоматичні оці думки і думаю. І думаю собі, знаєте що? Що ми дуже часто і дуже довго живемо взагалі не своїми якимись переконаннями, не своїми бажаннями, не своїми мріями. У нас є такий якийсь стандарт, закладений нам в голову, що жінка повинна бути мамою, успішною, мати кар'єру, мати гроші, вийти заміж там до, до якогось конкретного віку. В моїй молодості це взагалі було бажано до двадцяти, бо якщо після двадцяти, а я ще ж дівка з села, якщо після двадцяти, то все, гаплик тобі, ти взагалі нікому не нужна і можеш ставити на собі хрест. Маєш там мати, не знаю, мільйонні рахунки, а зараз у сучасному світі ти ще й маєш бути суперуспішною і е, супер такою модницею, і, ну, коротше, куча, коротше, цих маєш просто вагон і мала тележка. А хто сказав, що я маю? От хто придумав, що я маю бути такою, в мене має бути ось це? Хто це сказав? Той, хто це сказав, в його житті, можливо, це і так. Можливо, в його житті це правильно, але це не означає, що це правильно в моєму житті, і це недалеко не означає, що я цього хочу у своєму житті.
Але просто вдумайтеся, скільки в нас в наших головах автоматичних думок, які ми з собою гребемо, нагребли колись давно і тягнемо з собою все наше життя і намагаємося відповідати цим ідеалам. А коли не відповідаємо цим ідеалам, ми себе гриземо, ми себе замучуємо, ми себе прям, ну, знищуємо в пух і прах тільки із-за того, що ми не відповідаємо яким, вдумайтесь, ми не відповідаємо ідеалу, який придумав хтось. Ну хто сказав, що той хтось, хто придумав цей ідеал, він має право говорити, що це ідеал, бляха-муха. І взагалі, зачем дотягуватися до ідеалу? Ну, я... У мене, правда, дуже багато вчора було е, таких обурення, злості, е, і я дуже щаслива, що вони проявилися. А зараз я от хочу просто звернути вашу увагу і свою увагу на то, скільки в голові нашій думок і переконань тих, які не наші, які нам вкладені і в які ми маємо нібито свято вірити, до яких ми маємо дотягуватися. Але при цьому всьому, якщо так щиро собі зізнатися, воно далеко нам не подобається, і ми точно не хочемо дотягуватись до тих ідеальних картинок, які є, ну, які нам нав'язали. Да? Тому, коротше, довго говорю. Е, я ще раз і ще раз переконуюся в тому, як важливо пізнавати себе і як важливо знайомитися з собою, щоб собі чесно зізнатися, чого я хочу в своєму житті. Це наше життя. У нас є наше життя. І тільки так, як ми хочемо, ми можемо його прожити. Але тут якраз ключовий момент, як хочемо. А щоб знати, як хочемо, треба познайомитися з собою. Тому щиро бажаю вам, пізнавайте цю людину, яку ви бачите в дзеркалі кожного дня. Вона, правда, прекрасна. Пізнавайте, знайомтеся і подружіться з нею нарешті. Що відбувається насправді? На мою суб'єктивну думку. Є якийсь певний ідеал. Ну, наприклад, там е- до сорока років жінка повинна народити дітей, побудувати кар'єру, заробити багато грошей, мати власну квартиру, вийти успішно заміж. Ну, чи там ще якісь моменти. Ну, це такі досить класичні. І от зараз я говорю, можете відчути, як попахую нафталінчиком, правда? І нібито вона повинна в сорок років от ці всі пунктики виконати. І от жінка, яка вже практично досягає цього віку, розуміє в якийсь момент, оглядаючись назад, що ну не всі пункти виконані, не всього вона досягла. І е, тут виникає тривога і таке панічне бажання, прям таке судорожне бажання бігом щось робити, щоб встигнути до сорока е, це все виконати. Тому що якщо вона не виконає, вона стане якоюсь не такою, вона буде якоюсь недожінкою чи що. Дивіться, оці всі моменти, оці всі пункти, це ж колись хтось придумав. Е, якась людина вирішила, що отак має бути, що оце ідеал, ідеал жінки. І, можливо, для тої людини, яка це собі вирішила, можливо, для неї так, це ідеал, але це не означає, що це ідеал для кожної з нас. Але коли ми намагаємося себе підтягнути до цього ідеалу, коли ми намагаємося відповідати буквально всім пунктам, які тут зазначені, ми цим самим створюємо для себе середовище, простір, де дуже багато тривоги, дуже багато напруги. І ми починаємо швидко-швидко щось робити. Причому незалежно від того, воно нам треба, не треба, ми хочемо це чи не хочемо. І Це дуже виснажує, оця гонка, треба встигнути, вона виснажує і вона створює відчуття напруги. Ми не помічаємо, що в нас вже є насправді. То чому б ним не насолоджуватися зараз? Чому б не насолоджуватися тим, що ви можете приділяти час собі? Чому б не насолоджуватися тим, що ви можете використовувати свій час так, як вам хочеться? Чому б не насолоджуватися тим, що у вас вже є станом на сьогодні і, правда, так е, наповну жити то життя, яке є? Це не означає, що не варто мріяти, це не означає, що не варто чогось хотіти, це не означає, що не варто хотіти чогось більшого, але варто хотіти то, чого хочете ви. Не того, що вам нав'язано суспільством, батьками, іншими якимись людьми, людьми, з яких ви берете приклад. Тому що інші люди – це не ви. Інші люди можуть щиро хотіти іншого, але це не означає, що це вам підходить. І от чим більше ми намагаємося дотягнутися до якихось ідеалів, які не відповідають нашим бажанням, тим більше ми відволікаємо себе від того, що є зараз. Прагнення до ідеалу – це, це спосіб догоджати своєму внутрішньому критику. Це тоді, коли внутрішній критик вимагає, а ми намагаємося йому догоджати. Коли ми намагаємося підтягувати себе, вдосконалювати себе, робити кращу версію себе, чи ще якось там називають по-іншому. Але чи це ваше бажання? Чи ті всі пункти, які є в вашій голові, чи вони ваші? Чи вони, правда, кимось нав'язані? Тут важливо чесно собі зізнатися і нарешті відчепитися від себе і сказати собі, чого хочу я, і жити це життя так, як комфортно вам.